Переходимо до першого питання порядку денного. Це <clears throat> добровільне приєднання територіальних громад Шпотинської сільської ради до Чмирівської об'єднаної територіальної громади. До нас звернулись Шпотинська сільська рада з листом. Просимо розглянути відповідно до вимог закону України про добровільне об'єднання громад пропозицію щодо добровільного приєднання територіальних громад сіл Шпотине, Тецьке, Сенькове Шпотинської сільської ради до Чмирівської сільської ради об'єднаної територіальної громади. Вирішила сільська рада Шпотина надати згоду на добровільне приєднання територіальних громад сіл Шпотине, Тецьке, Сенькове і сільському голові звернутися до Чмирівської сільської ради об'єднаної громади, до якої є намір приєднатися з пропозицією про добровільне приєднання. При двадцятому році, як планується вже принудительне об'єднання, то у перспективному плані в області, які нарисували їх Шпотинську сільську раду, вже домалювали до Чмирівської громади. Ну, вони не стали ждати вже этого принудительного, звернулись до нас з добровільним приєднанням.
Громадські слухання були?
Сейчас мы спросим.
У нас є рішення.
Підожди.
Є рішення сесії.
У нас є рішення Шпотинської сільської ради.
Ні, ну там були
Вони провели обговорення, є рішення, проводили. Я... У нас
Оля Алексеевна, як зайдуть, у них спросиш тоді.
Є порядок.
Підожди.
Так, давайте їх послухаємо.
Підожди, давайте їх послухаємо, там теж є депутати, і хай депутати скажуть.
Підождіть. Підождіть, давайте
Послухаємо себе спочатку.
А.
У дві тисячі сімнадцятому році до закону про добровільне об'єднання було внесено зміни, де було прописано порядок приєднання. Об'єднання і приєднання – це різні речі.
Да.
Коли в шістнадцятому році ми запрошували Шпотинську сільську раду, їх територіальну громаду <clears throat> з їх трьома селами на об'єднання, вони нам відмовили. І тоді було добровільне об'єднання, коли всі сільські ради виступали рівноправними партнерами об'єднання.
Тепер іде приєднання. Сільський голова за цим законом не зобов'язаний забезпечувати громадське обговорення в територіальній громаді, яка має намір приєднатися. Вони просяться до нас приєднатися. Ми не маємо права їм відмовити, тому що якщо ми відмовляємо потенційній громаді, яка з нами межує, за перспективним планом буде внесена до нашої громади, приєднана в двадцятому році, ми не можемо їм відмовити.
Ну,
Наша відмова буде розраховуватися в Кабміні як нашу неспроможність.
То есть либо добровольно мы их присоединяем, приєднуємо, либо их принудительно в двадцятому році.
Якщо ми відмовимо, то Кабмін може це, розглядати як...
це для нас це
Да. Хай до Йосуга приєднується.
Та хай приєднується.
Я, я перепрошую, шановні депутати, цим рішенням ми їх вже до себе не приєднуємо. Це не, це не остаточне рішення сесії, що це ми зараз вирішили.
Це, вже як...
Це тільки надання згоди.
і все їх до нас це ми їм тільки надаємо згоду, щоб вони подальші їхні дії були, в тому числі правомірність, вони в, дальні, в подальшому вони будуть обговорювати, приймати рішення і вирішувати, приєднуватись до нас чи не приєднуватись.
Буде ще
Наміри.
Процедура дуже схожа на процедуру об'єднання. Проходить декілька прийнять рішень, по три рішення приймається в кожній сільській раді, але трошки спрощена, не робоча група готує проєкт рішення про добровільне приєднання, а вже сільський голова сам готує проєкт рішення. Ми також на чергових сесіях повинні будемо схвалити проєкт рішення, і остаточне рішення приймається після надання обласною адміністрацією висновку про те, що документи відповідають.
Чмирівська сільська рада вирішила надати згоду на добровільне приєднання територіальних громад села Шпотіна, Сеньково, Тецьке, Шпотинської сільської ради Старобільського району Луганської області до Чмирівської об'єднаної територіальної громади з центром у селі Чмирівка. Хто за те, щоб надати згоду на добровільне приєднання, прошу голосувати.
Я воздержуюсь.
Запишіть.
Один воздержався.
Рішення проти є? Один воздержався, проти немає. Рішення прийнято.
Проходьте, проходьте туди.
Здрасте. Ми жителі села Шпотіна і Тецького. Ми приїхали до вас, щоб хоч ви,
Будь ласка, там і місце буде, і всім буде вас видно.
щоб хоч ви нас почули, бо сільський голова, на жаль, нас не чує, те, що ми йому кажемо. Вона собирала збори.
Про приєднання. Єдина її аргументація, чого ми повинні приєднатися, це те, що в них не вистачає зарплати сільським працівникам. Все. Судьба ні школи, ну, нічого її не, ну, по крайней мере, ми нічого цього не почули. У нас всі мешканці проти, ми це сказали на собранні. Ну, вона все одно сказала, що
Надо, чтобы все ваши депутаты, которые представляют э, мешканців, на зборах сказали ні за приєднання.
І на сесії.
На сесії.
На сесії було з десяти депутатів було присутствувало сім чоловік.
И четыре только сказала за.
Чотири, Да, а три сказали
Четыре это мало, надо шесть.
Ну так, а от навіть ті три депутата, і вони ж представляють чийсь інтерес, вони своє слово не сказали, вони по різним причинам були відсутні.
По закону из десяти шестеро должны сказать да, и только тогда вы не будете приєднуватись. А мы по закону не имеем права вам отказать. У нас есть офіціальне звернення, у нас є закон. По закону ми не маємо права, ви межуюча з нами е, громада.
В році ви будете, ви будете приєднані до нас. І ви залишитесь, і ви залишитесь без фінансування як будь-якого на протязі одного року. І це говорить про те, що ваші витрати повністю ляжуть на нас. А від ваших територій ми ні копійки не отримаємо.
Налоги будете нас получать.
Не буде.
Ні, налоги не будуть йти.
Не Не будемо, потому що є, потому що є фінансовий рік.
Не будуть. Не будуть.
І якщо це зробити з початку року, то вони будуть наші. А якщо це зробити е, з початку року, вже з першого е, січня, то цілий рік фінансування у вас не буде.
Ладно, ладно, підождіть, якщо Шпотінська, Шпотіно буде приєднане до вашої, до Чмировської, да, то і в Шпотіно автодор или хто там, хто буде чистити?
Ніхто.
Даже саме елементарне, хто буде чистити? Чого ви не рішили з автодором, щоб на третю дорогу
Ви прийшли до нас, щоб показати, як ми працювали.
Так ви кажете, проїдьте по селах, подивіться, що ми зробили.
Ви проти?
Ви нічого не зробили.
Ви проти? Я,
Я, я проти, ви нічого не зробили.
Против громади. Спасибо вам.
По закону с две тысячи двадцатого года в любом случае вас кому-то приєднають.
Со Старобельска лучше, хай Літвінова.
Старобільськ не межує. Вас, вас должны приєднати по закону.
Дайте ми зиму перезимуємо, щоб нам прогортали дорогу, а тоді вже видно буде.
Только
Може там щось, може лучше, може, може наш президент ще відмінить.
Вы, вы не услышали. У вас- у вас- у вас же обрежут финансирование.
А?
С двадцатого года, если вы никому не приєднуєтесь, у вас обрезают финансирование. Вы будете целый год страдать.
Ми надіємося, що
Вас по закону в дві тисячі двадцятому году примусово приєднають до прилеглих
Я знаю.
А ви бачили, як у нас закони міняються?
громад. Ну, законы не так быстро и меняются.
Міняються.
Ну, год вы точно будете голодать.
А депутати проголосували того, що Оксана Вікторовна зять, депутат, родичі, і вони проти неї не підуть, вони проголосували за.
Понимаете, там людське мнение не нужне було. От ми, ми, ми що не люди, ми що стадо,
Нам не- вони не нужні. Вони роблять для себе.
Да.
А весною присоединять, значить.
Ну, ваша главная задача собрать шесть голосов.
А вдруг? Ну, а вдруг решать, что-
Пока вариантов у вас нет.
Все познається в сравненні. От ми сравнимо ці села возле нас. Ми все це бачимо.
Які
Прекрасно. І от якщо дві неділі не можуть прочистити дорогу, що може, як може скоро доїхати, як може, от, наприклад, наших дітей будуть кудись возити у школу.
Да, у нас тридцять дітей.
Дитина поїде За тридцять шість кілометрів.
За тридцять шість кілометрів дітей будуть возити. Закриють школу, це точно. Це
Состояние наших дорог ви прекрасно всі знаєте.
Дитину буди в шість часов, голодну підніми і сюди привези протруси, і вечором привези дитину.
А хто там її
Та до вечора ніхто і не, не довезе нас замете, ніхто його чистити дорогу не буде.
У нас були збори по селах.
У нас своїх інтересах.
І люди виражали свою, ну, своє мнення.
Всі проти.
От, наприклад, я житель села Тецького, ми прийшли. У нас тільки два голоси було за. І то один мешканець, який у нас навіть не прописаний. Всі останні виразили проти. От у мене ось підписи, ми зібрали.
Це ми не всі ще.
Ні, це із, із парку, де трактористи, на тракторному парку.
Ну, які по вулиці побачили, це ще по дворям, по дворям не ходили.
люди, да, всі. Це шпотяни ось. Да.
Це проти усі.
Це всі ж у школі, хто проти. Це Тецьке пішло ось наше, теж люди в нас там проти, ось списки. Ну, большинство проти.
Це ще не всі тут проти.
десь- Десь примерно сто сімдесят.
сорок шість.
Ну, тому що ми утром сьогодні всі люди на роботі, хто в полі, пойміть, ми не могли побігти. Да, ми сьогодні, тому що ми узнали тільки учора дуже пізно ввечері, що буде тут собрання.
І рішатиметься громада.
Ми просто захотілося, щоб нас почули ці депутати, якщо нас не чують там.
Но тепер же ж дивіться, якщо будуть діти вчитися, будуть зі Шпотіна їздити, будуть їздити, по-любому буде чиститися дорога, щоб дітей привезти в школу.
Вже плани. Вже плани, що діти будуть на Чмировку і на Бутово. Все.
У нас прекрасно.
Щоб дітей привезти в школу.
А чого на третьому відділенні в цьому году не було дороги?
У нас прекрасна школа, і дітям нашим не треба нікуди їздити. Ми хочемо, щоб наша школа
Чого ви не чистили?
Ви ж, ви ж теж думаєте, що її можуть взагалі даже закрити.
осталася у нас. Ну,
Не, не ми, не ми, не ми.
Не закриють нашу школу.
Пересекриться фінансування. Ну ви чули, що закон є? З першого января можуть його закрити.
Не закриють.
Все. Ну це ж не вам решать, понимаете?
Не закриють.
Отам решать і все.
ну от ми і
І там,
Согласно закону.
надіємося.
і там рішать.
От ми і надіємося на нашого президента.
Согласно закону. Просто я ж кажу, що коли ви зараз прийдете, коли ви зараз прийдете, буде утверждатися бюджет на следующий год, ви, ви прийдете зі своїми, зі своїми тими налогами, ви прийдете до Чмирівську громаду. Якщо вас присоединять в двадцятому году, принудительно присоединять, у вас не буде ніяких денег, все, у вас їх заберуть.
А нам одинаково, що вас будуть, що ми прийдемо з грошми, що ми не прийдемо з грошми,
Нічого не получимо.
Та ні, не треба розказувати, не треба
все одно ми нічого не получимо.
Що
розказувати.
А я вам кажу, нічого ми не получимо.
получило? Що получило Оріхово? Що получило третє? Та нічого. Или може вишневе отой тротуар ваш.
Ми з вами вже три роки працюємо.